А вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Мене звати Ігор Бойко, і сьогодні в понеділок, двадцять першого серпня, дуже багато подій назбиралося, адже були вихідні, перші повні вихідні топ п'ять чемпіонатів, тобто всі ці чемпіонати стартували, та ще й не тільки там багато цікавого, але й в українському футболі багато цікавих подій сталося. Власне, з нього, з чемпіонату України, і будемо розпочинати цей випуск. Отже, «Динамо» після того, як пройшло в лізі конференції грецький «Аріс», програло Чорноморцю з рахунком два три. Цікаво, що Мірча Луческу майже жодної зміни не зробив, тобто лише два нових футболісти у порівнянні з матчем, який відбувся в четвер, матчем, в якому сто двадцять хвилин команда відіграла, лише два гравці, один з яких голкіпер залишився поза складом, замість Георгія Бущана зіграв Руслан Нещерет. І після поразки це дозволило Мірчі Луческу спокійно говорити про те, що команда втомилася, що Сергій Сидорчук втомився та попросив заміну, що Андрій Ярмоленко втомився та попросив заміну. А як могло взагалі бути по-іншому, якщо сто двадцять хвилин відіграли? Віталій Буяльський відіграв сто двадцять хвилин проти Аріса, і тут ще дев'яносто хвилин відіграв, а вже ж втома зібралася. Однак, судячи з цього матчу, можна зробити висновок, що Луческу не особливо довіряє резервістам, молодим талановитим гравцям чи просто резервістам, котрі є в команді. Ось вони можуть вийти десь на заміну, щось спробувати змінити, але грати з першої хвилини, навіть ось коли втома вже є, вона очевидна для всіх, Луческу все одно їм не довіряє. І це цікаво. Утім, якщо говорити про цей матч, то «Динамо» знову було два на полі. Перше, це яке вміло атакувало, створювало нагоди, забивало м'ячі. Обидва голи «Динамо» можна відзначати і е, той, який в першому таймі забив Ярмоленко, на початку другого тайму забив Ярмоленко, і потім Сидорчук згодом і в першому таймі були моменти. Е, «Динамо» тримало гру не те, що під контролем, але тримало суперника постійно в напрузі. І е, коли ось забив Сидорчук другий м'яч, то здавалося, що «Динамо» може сподіватися на перемогу, хоча до того Чорноморець двічі виходив вперед. Але, по-перше, сил не вистачило, а по-друге, це головний момент, навіть не про сили мова, а про те, що е, знову помилки в захисті компенсують для суперника ось всі ці е, яскраві дії «Динамо» попереду. Е, Помилки просто жахливі, як в епізоді з другим голом, особливо, коли повз м'яча після вибивання голкіпера пролетів центральний захисник Дячук, так і перший гол, коли просто не змогли вибити м'яч, який навис в штрафному майданчику. Ну і, власне, третій гол, там не було такого чогось яскравого, команда вже майже не бігла, ще й в меншості залишилася після вилучення Олександра Сироти, але ну, це також було все дуже, дуже погано. Нова пара центральних захисників, яка напомилялася, треба чекати інших захисників. Запитали, до речі, у Мірчі Луческу з приводу проблем в центрі оборони. Він сказав, що в нього буде розмова з президентом «Динамо» стосовно підписання нових футболістів. Але, наскільки я знаю, «Динамо» веде постійний пошук центральних захисників, і варіантів було дуже багато у Мірчі Луческу, але він нікого не бере, він усіх відмовився брати і вигадує нові та нові приводи для того, щоб не підписувати нових центральних захисників. Можливо, це та сама історія, це виглядає принаймні як та сама історія, що поставити втомлених футболістів і говорити, що вони втомлені. І не підписувати захисників, є молоді, які помиляються в кожному матчі, і потім говорити, що я нічого не можу зробити, тому що в мене є молоді гравці, які помиляються в кожному матчі. Це виглядає все досить дивно. Кривбас та Шахтар видали чудовий матч. Кривбас характер дуже серйозний продемонстрував. Шахтар в першому таймі був дуже якісним, забивав гарні голи і тримав гру під контролем повністю. Але ось те, що міг протиставити Кривбас цьому супернику, це свою жагу до боротьби і величезний характер. Коли ось всередині другого тайму Данило Безкоровайний зрівняв рахунок, то це виглядало дуже яскраво, і увесь той свій забіг після голу він вклав характер і команди, і свій особистий. А так, Шахтар мав перевагу, вигравав два нуль на вісімнадцятій хвилині, вигравав наприкінці першого тайму три один, але ось той гол Кожушка на сорок четвертій хвилині, який зробив рахунок три два, дуже допоміг згодом Кривбасу. У Шахтаря два м'ячі забив Дмитро Криськів, відзначився також Олексій Кащук, як завжди яскравим був Олександр Зубков в атаці. Тобто команда виглядала дуже непогано, але ось в захисті знайшовся проблемний момент, який Кривбас скористався, особливо в першому таймі. Праворуч в захисті були проблеми очевидні у Георгія Гочолейшвілі. Він втратив м'яч в епізоді з першим голом, просто впавши на рівному місці, чекаючи на свисток арбітра, і забив Дмитро Хомченовський. А потім в другому голі від нього втік Дібанго і зробили результативну передачу на Кожушка. Закінчився цей матч, власне, ось шістьма голами він розпочався, а потім було три червоних картки, і варто відзначати вилучення Артема Бондаренка, який щойно повернувся після дискваліфікації, відразу зіграв грубо, не спеціально, але ззаду наступив на гомілку, і це, звичайно, червона картка після перегляду ВАРа. Червону до цього отримав Дмитро Хомченовський, також за ненавмисну грубість, але це, мабуть, класика українського футболу, коли гравці дуже заряджені на боротьбу, намагаються всюди встигати, але просто не встигають та роблять несвідомо дурні речі. Ну і також червоно отримав Дмитро Чигринський наприкінці зустрічі за дві жовті. Не виграв Шахтар. Знову ця команда має проблеми в захисті. Ось те, що робить інтригу в цьому чемпіонаті такою солідною, це проблеми Шахтаря та Динамо в лінії оборони. Команди пропускають багато. Шахтаря шість пропущених м'ячів за чотири матчі. У Динамо також ось після цієї зустрічі шість пропущених м'ячів, і це не дозволяє десь Шахтарю та Динамо свої очки набирати. Хто набирає свої очки, так це Рух, навіть більше, ніж свої. Команда продовжує лідирувати. Не вдалося обіграти вдома Колос, іншого лідера ліги перед цим туром. І Рух залишається на першому місці, Колос третій, Чорноморець після третьої перемоги в чотирьох матчах піднявся на другу позицію. А ось ще один лідер минулого сезону, Дніпро один, програв вдома Оболоні за рахунком один два. Домашній матч, зрозуміло, що не вдома. І після цього матчу Олександр Кучер подав у відставку. Трохи раніше на цьому тижні звільнився Євген Красніков, людина, яка привела Кучера в клуб. І ось тепер Кучер саме де. Це не стало несподіванкою, навпаки, було багато розмов про те, що Кучера можуть звільнити, а тут він фактично зіграв на випередження. Гра команди в цьому сезоні та в цьому році відверто розвалилася, але навесні був Довбик, була ось ця пара Піхальонок-Довбик. Коли ця пара зникла, спочатку почав грати мало Піхальонок через травму, він мав проблеми на початку сезону, а потім пішов Довбик, все закінчилося просто для Дніпра один, немає гри, немає якості попереду, і буде новий тренер, говорить про іспанця, він буде перебудовувати, власне, будувати нову команду. Чи допоможе це Дніпру один відразу в лізі конференції потрапити до групового етапу? Навряд чи, але це може допомогти якось зняти тягар з футболістів Дніпра один. Однак без Довбика, знову ж таки, виїжджати на індивідуальних діях і якійсь мінімальній організованості буде складно. Хоча ось ця організованість може з'явитися, адже Дніпро один виглядає командою, яка не може нічого зробити. Це дуже, дуже поганий, дуже погане враження.
А далі переходимо до наступного чемпіонату. Англійська прем'єр-ліга. Будемо все робити набагато швидше, адже таймінг є. Отже, Манчестер Юнайтед поступився Тотнему нуль два. Непоганою була гра команди Еріка тен Гага в певних аспектах, однак все закінчилося все одно поразкою. Тотнем навіть без Гаррі Кейна зумів реалізувати свої нагоди. Був автогол Мартінеса наприкінці зустрічі, а також був гол півзахисника Сара, хоча Анге Постекоглу, головний тренер Тотнема, сказав, що його команді пощастило в певних моментах і була перевага Манчестер Юнайтед, були моменти у Манчестер Юнайтед. Однак цей клуб розпочинає сезон не найкращим чином. Манчестер Сіті переміг Ньюкасл один нуль завдяки голу Хуліана Альвареса. Сильно грав Манчестер Сіті і без Кевіна Де Брюйне, з іншими травмованими, які не змогли зіграти, однак повністю команда Пепа Гвардіоли тримала гру під контролем та не дозволила швидкому, різкому та рішучому в атаці Ньюкаслу щось зробити. Ліверпуль переміг Борнмут з рахунком три один, пропустила команда Юргена Клопа першу, але потім відповіла тридцятьма ударами, багатьма моментами та трьома м'ячами Луїс Діас, Мохамед Салах та Діогу Жота забивали, причому Жота забив свій гол вже після вилучення Алексіса Маккалістера. Невдало дебютував ось з такого З такої дії на Анфілді дебютував аргентинський новачок. Ілля Забарний відіграв дев'яносто хвилин за Борнмут і не був поганим, навпаки, багато якісних дій назбирав в цьому матчі. Також варто відзначити появу Михайла Мудрика в матчі Челсі, але його команда знову зіграла невдало і поступилася з рахунком один три Вестгему, причому вилучення було у складі Вестгема, і третій м'яч ця команда в другому таймі забивала після стандарту. Маурісіо Почеттіно знову обрав схему з трьома захисниками, але це не допомогло, м'яко кажучи. Мудрик вийшов в другому таймі замість травмованого Чуквуемеки, були в нього декілька яскравих дій, але було декілька таких дій, після яких почали говорити про те, що потрібно працювати Мудрику і не потрібно так легко розраховувати на місце в стартовому складі, як про це говорилося до цього матчу. Та й взагалі цей матч проти Вестгема багато чого змінив у відношенні Челсі, у відношенні результатів та можливостей цієї команди, але про це потрібно говорити детальніше. В себе в каналі «Противний голос» я розпишу Челсі та враження від цього матчу. Ще один українець Віталій Миколенко не зіграв за Евертон. Евертон Астон Віллі поступився нуль чотири. Астон Вілла чудово відреагувала на поразку один п'ять в першому турі.
Німеччина. Гаррі Кейн дебютував за Баварію і забив відразу, зробив результативну передачу. Його команда перемогла чотири нуль Вердер. Було там не так легко, але наприкінці зустрічі Байерн забив декілька м'ячів і зробив результат вагомим. Борусія взагалі дуже важко перемогла Кельн рахунком один нуль в другому таймі. Перевага була у суперника, і Доніел Мален забив на вісімдесят восьмій хвилині переможний м'яч після стандарту. А в центральній грі першого туру Байер Шабі Алонсо переміг Ляйпциг три два. Ляйпциг не був настільки яскравим, як тиждень тому в матчі Суперкубка проти Баварії, і Байер цим скористався, та взагалі Байер виглядав дуже таким чітким та вмілим, хоча допускав помилки під час стандартів. Дані Ольмо забив четвертий гол за Ляйпциг в цьому сезоні, хет-трик в нього був у ворота Баварії. Чотири м'ячі за увесь минулий сезон в усіх турнірах. Дані Ольмо забив, а тут вже чотири в двох матчах. Ще варто відзначити нічию чотири чотири в матчі Аугсбурга та Борусії Менхенгладбаха. Класичний старт німецького футболу відбувся. Інших якихось яскравих результатів не було. Всі ті, хто мали перемогти, власне, перемогли, хоча з різним підходом. А стартував тур і в Італії. Тут також відбулося багато перемог фаворитів. Наполі виграв у Фрозіноне з рахунком три один. Віктор Осімен забив двічі. Інтер виграв у Монце з рахунком два нуль, двічі забив Лаутаро Мартінес. Також Ювентус виграв три нуль на полі Удінезе. Ось тут несподіванка, тому що Ювентусу передбачали важкі дні з першого туру, однак вийшло по-іншому. А ось римські клуби не змогли себе проявити з найкращого боку. Рома два два зіграла з Салернітаною. На дубль Белотті відповів двічі Кандрева, причому Рома поступалася після дублю Кандреви. А ось Лаціо взагалі програв на полі Лечче з рахунком один два, пропустивши двічі після вісімдесят п'ятої хвилини. До того команда Мауріціо Сарі ніби тримала гру під контролем. А також варто відзначити, що в матчі Дженоа Фіорентина, який закінчився чотири один на користь Фіорентини, було представлено Руслана Малиновського, дуже тепло стадіон його зустрічав і а, називають українця, якого підписали у Марселя, важливим придбанням для Дженоа. Звичайно, він ще не зіграв, але в наступних матчах має обов'язково допомогти. Це було ось представлення зірки. Тому буде цікаво спостерігати, як себе проявлятиме, власне, Малиновський в новому клубі, але в старій для себе країні. Жирона двох українців Віктора Циганкова та Артема Довбика перемогла Хетафе з рахунком три нуль. Українці цього разу не були яскравими. Довбик вийшов на поле вже за рахунку три нуль, якраз Крістіан Стуані, досвідчений капітан та ветеран, якого ставлять тільки через те, що він капітан та ветеран, забив двічі. Це, звичайно, в лапках було. Віктор Циганков декілька разів отримав по ногах від футболістів Хетафе, що зазвичай буває, трохи загубився на полі, але Жирона все ж була рішучою та здобула перемогу. Зіграв також і Андрій Лунін. Барселона, до речі, у Кадіса виграла два нуль, наприкінці забивши у складному матчі. Реал виграв три один, тут все було легше, хоча команда пропустила вже на третій хвилині. Джуд Беллінгем забив два м'ячі, це вже ну, точно Зінедін Зідан повернувся, але яскраво дуже грає англієць. Вінісіус Жуніор забив третій м'яч. Та й загалом Реал, пропустивши, все одно не мав проблем, команда дуже рішуче грала та робила все, що треба було. Андрій Лунін пропустив на третій хвилині, він вийшов знову у стартовому складі, незважаючи на те, що Кепу клуб підписав. Кепа ще не готовий грати за нову команду. Це нормально, коли воротар приходить і не готовий зіграти. Лунін отримав не те, щоб шанс, він отримав можливість грати в першому турі проти Атлетика. Ось тепер це точно був шанс, і цим шансом варто сказати, що Лунін скористався. В епізоді з голом він міг зіграти краще, однак далі він дійсно грав краще, декілька ударів відбив, був спокійний в роботі з м'ячем, тому про Луніна тільки гарні слова можна сказати. І тепер Карло Анчелотті доведеться дійсно обирати між ним та Кепою, адже перед матчем здавалося, що ось вибору немає. Є Кепа, є Лунін другий. Тепер ситуація може змінитися. А також ситуація може змінитися у іншого українського голкіпера Анатолія Трубіна в Бенфіці. Він не дебютував, він був в запасі в матчі другого туру чемпіонату Португалії, але зіграв не Одіссеас Влаходімос, а Самуель Соареш, молодий голкіпер, який був третім, але ось тепер став, можливо, навіть першим номером. Справа в тому, що після матчу проти Боавішти в першому турі був дуже незадоволений Рогер Шмідт. Він публічно розк... не те, щоб розкритикував Влаходімоса, сказав, що воротар міг зіграти кращим чином. І потім вже у спілкуванні з пресою після другого туру, після матчу з Естреєю, він сказав, що хотів зробити деякі зміни, адже незадоволений був грою Влаходімоса. Утім, зіграв не Трубін, тому що він зовсім мало в команді, він не розуміє аспектів гри, він не розуміє мови і точно йому партнери не будуть довіряти. Зіграв молодий Самуел Соареш, який добре себе показав на передсезонні, і сказав після цього матчу Шмідт, що в нього тепер три сильних голкіпери. Це, звичайно, поганий сигнал для Трубіна, але гарний сигнал через те, що дуже засмутився Влаходімос своїм рішенням. Власне, чому він не потрапив взагалі до заявки, адже він був незадоволений і сказав це відверто Шмідту, після чого тренер його залишив поза заявкою на матч, і потім вже з'явилася інформація в португальських ЗМІ, що він хоче піти. Інші ЗМІ це підхопили, Манчестер Юнайтед хоче його орендувати у якості запасного воротаря. Це, звичайно, дуже цікаві чутки, але навіщо це Влаходімосу, незрозуміло. Однак трансфер може відбутися, тому що гравцю не сподобалося ось це рішення головного тренера, і це відкриває шлях Трубіну. Однак потрібно, звичайно, чекати, навіть ось коли немає Влаходімоса, все одно Трубіну потрібен час на адаптацію, це очевидно. Кіліан Мбаппе повернувся та забив з пенальті в матчі Парі Сен-Жермен, хоча команда не зуміла виграти свій поєдинок на полі Тулузи. Ось це також важливий момент, який варто відзначити. Важливий момент ще той, що Парі Сен-Жермен хоче придбати Рандаля Коло Муані з Айнтрахта і зробив пропозицію шістдесят п'ять мільйонів євро, однак ця пропозиція не влаштовує е, німецький клуб, тому перемовини можуть тривати. Однак е, може зібрати Парі Сен-Жермен ось цей трикутник в атаці е, французів Дембеле, Мбаппе, Коло Муані. Це може бути цікаво. Також на сам кінець, вже на сам кінець, закінчився в Австралії та Новій Зеландії жіночий чемпіонат світу. Збірна Іспанії перемогла Англію за рахунком один нуль і вперше стала чемпіоном світу. Англія могла вперше стати чемпіоном світу за рік після того, як вона виграла чемпіонат Європи, однак поступилася. І Іспанія також, як жіноча, так і чоловіча команда тепер є чемпіоном світу. До того лише Німеччина та Бразилія мали ось такі досягнення. Будемо закінчувати на цьому. двадцять хвилин часу – це дуже багато для цього подкасту, який заявлявся як п'ятнадцять, але все ж подій було неймовірно. Неймовірна кількість. А тому я буду закінчувати. Мене звати Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки його зможете знайти, а він є всюди. До побачення.